58 молодих патріотів зібралися, аби взяти участь в туристичних екстремальних змаганнях «Доброволець-2013». Захід ось уже дев'ятий рік поспіль збирає відчайдухів зі всієї України.
23-24 лютого на території Березнівського району, що на Рівненщині, відбулися туристичні змагання стежками героїв «Доброволець» імені Клима Савури. За добу учасники перегонів мали подолати важкий маршрут. Цьогоріч організатори добровольця вирішили розбити дистанцію на два рівня складності: 50 кілометрів для початківців та 90 кілометрів для досвідчених туристів. Однак змагання мали не лише туристичний характер.
Національно-патріотична, історична, тому що наші ми змагання присвячуємо командиру, першому командиру УПА Климу Савуру Дмитру Клячківському, а також всім героям України, які боролися за волю і незалежність України.
Під час подолання маршруту учасники відмічалися на контрольних пунктах, сфотографувавшись біля кожного з них.
Цьогорічний доброволець проходить місцями боїв Української повстанської армії. Тобто він розпочинається із місця великого бою, який відбувся на Поліссі, це 4 травня 1944 року. Це з'єднання УПА «Південь», називається «Донбас», яке провело успішний бій з військами НКВС, з тими військами, які їх наздоганяли після того, як вони вирвалися із Гурбанського котла. Далі також одна із точок проходить через село Мочулянка, де 17 листопада 43-го року відбувся бій між об'єднаними курінями під командуванням Максима Скорупського і з більшовицько-польськими партизанами.
За перемогу та кубок добровольця змагалися 17 команд із Волинської, Рівненської, Тернопільської, Івано-Франківської, Київської, Харківської, Миколаївської, Кіровоградської областей та Криму.
Наша команда називається «Сволоцюги». Ми з Криму приїхали. Йдемо по складному маршруту по першій категорії. Сподіваємося за час цих змагань підняти трішки свій морально-психологічну витривалість, прокачати. Ось, подивитися на місцеві пам'ятки історії. Ось, ну і гарно провести час.
Команда наша називається «Тиранія». Команда збірна. Це і хлопці із Ковеля, із Луцька, із Ківерець. Ми вирішили цього року брати маршрут 80 кілометрів.
Минулого року ми так само в складі цієї команди брали участь у добровольці, але наша основна мета була просто дійти до фінішу. Ми не брали всі КП, але ми пройшли всі дистанції від початку до кінця. Цього року ми хочемо взяти всі КП і зайняти якесь призове місце.
Перше. Перше, ми приїхали зайняти перше місце.
Ми приїхали за призами.
Але враховуючи те, що у нас немає GPS і ми йдемо з компасом, то ми цього року беремо меншу дистанцію, але ми з кожним роком будемо покращувати свій результат.
Відверто.
І на наступний рік ми приїдемо з GPS і будемо претендувати на місце найбільшої дистанції, яка тільки буде, там 100 кілометрів чи більше.
Ми приїдемо з GPS.
Йдемо. Підемо.
На учасників змагання чекали різноманітні природні перешкоди: болотиста місцевість, непрохідні ліси та чагарники, крижані ріки. Однак до фінішу дійшли не всі. Подолати увесь маршрут вдалося лише 8 командам, решта зійшли з маршруту. Переможцями змагання на складній дистанції стала команда із Харкова «No Name».
Поїхали.
Очікували 80 кілометрів, получилось 120. Ну, трошки важко, да.
Чуть-чуть больше.
<laughs> Да, чуть-чуть важко. Так.
Все нормально, все качественно, душевно. Хата классная.
Да, дуже понравилась транзитна зона. Дівчатам передайте велике, да, і велике дякуємо за чай, за сало, за цибулю.
Привет.
<laughs> Вже.
Друге місце посіли лучани, ті, хто пройшли крізь ліси. Третє місце – миколаївська команда «Ноко Тім». У другій категорії складності перемогу здобули мультики «Верітас» з міста Біла Церква.
Jul Hryshchuk спеціально для Національного альянсу.